Євангеліє від Матвія, розділ десятий, вірш двадцять восьмий. Це слова Господа Ісуса. «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в геєні». Кожен з нас в певній мірі хвилюється за своє тіло. Хтось хвилюється за нього більше, хтось хвилюється за нього менше. Коли йде мова про смерть тіла, я думаю, кожна тверезомисляча людина має певні переживання. Але Господь Ісус, говорячи про тих людей, які можуть вбити твоє тіло, говорив людям: не лякайтесь тих, хто тіло вбиває. Господь Ісус в цьому вірші дає зрозуміти, що є важливішим – твоє тіло чи твоя душа. І, звичайно, Господь Ісус дає зрозуміти, що твоя душа є значно важливішою за твоє тіло. Бо попереду день, коли тіло кожного з нас помре, а душа стане на суд перед святим Богом. І не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєні. Є тільки один, хто може вкинути вашу душу в геєну. Є тільки один, хто може вкинути вашу душу в пекло. Це є Бог. Тільки сам Бог має таку владу, щоб вкинути вашу душу, щоб вкинути будь-яку душу в геєну вогняну, в пекло. І Господь Ісус говорить: бійтеся Його. Не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєні. Коли ми читаємо ці самі слова, які говорив Господь Ісус Христос в Євангелії від Луки, там Господь Ісус почав їх іншими дещо словами. Він сказав: кажу вам, своїм друзям.
Не бійтесь тих, хто тіло вбиває. Господь Ісус не говорив це тим людям, які йому не подобались, щоб їх залякати, просто бійтесь того. Ні, Господь Ісус говорив це тим, кого вважав своїми друзями. Він сказав: говорю вам, своїм друзям. Бо Господь говорив це не для того, щоб просто налякати нас з вами. Господь говорив це не для того, щоб ми в страху проводили кожен свій день. Але Господь говорив це, бо Він знав, що коли кожне тіло кожного з нас помре, душа стане на суд перед справедливим Богом. Бо Він знав, що коли тіло наше помре, грішна душа стане перед справедливим Богом, який повинен покарати кожен гріх. Бо Він знав, коли тіло помре, душа стане перед святим Богом, який не має ніякої спільності з гріхом. Він знав, коли тіло помре наше, ми станемо перед тим Богом, який має владу вкинути наші душі в геєну, бо Він є Богом, якому належать всі душі. Не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєні. Не для того, щоб просто нас налякати, Господь говорить такі слова, а щоб кожен з нас приготувався до зустрічі з тим святим, справедливим, всемогутнім Богом, якому належать наші душі. І той святий, справедливий, всемогутній Бог, Він віддав свого Сина на хрест, щоб ми з вами могли приготуватись до зустрічі з Ним. Він віддав свого Сина на Голгофу, щоб той помер ради наших гріхів, щоб ми могли стати перед Богом на суд і не бути вкинуті в гієну огняну. Син Божий помер на тому хресті, щоб ми отримали шанс з вами примиритися з цим Богом, який покарає кожен гріх. Син Божий заплатив за наші гріхи, щоб кожен з нас тут сьогодні мав цей шанс розкаятись перед Богом, святим, всемогутнім, вічним, розкаятись перед Ним за всі ті речі, які ми говорили, за всі ті речі, які ми думали, за всі ті дії, які ми робили. Розкаялись перед Ним за те, хто ми є, і вірою в Божого Сина отримали прощення.
Знову ж таки, не для того, щоб налякати, Господь говорить ці слова. Бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєні. Господь говорить про страх перед Богом, який приведе вас до покаяння, про розуміння, що Бог святий, а ти є грішний, про страх перед Богом, який може привести вас до Божого Сина. Ще один вірш прочитаємо в Матвія шістнадцятий розділ, вірш двадцять шостий. Яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Ми, будучи в своєму тілі, кожен в своєму все життя присвячуємо, щоб щось здобувати. Ми здобуваємо їжу, здобуваємо освіту, здобуваємо гроші, здобуваємо позитивні думки про себе інших людей. Ми здобуваємо, здобуваємо і здобуваємо. Кожен день ми стараємося щось здобути. Хтось щось маленьке, хтось щось велике. Список того, що ми стараємося здобути кожен в своєму житті, можна просто продовжувати до безкінечності. Але Господь запитує, яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Яка користь від того всього, що ми можемо здобувати щоденно, якщо ми не попіклуємося про свою душу? Яка буде користь з того всього, що ми змогли здобути за життя, коли ми станемо перед святим, справедливим Богом, який має владу вкинути наші душі в геєну? Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Просто яка користь від того всього? Господь не візьме від нас грошей, Господь не, від, не візьме від нас наші знання. Буде йому абсолютно все рівно, що думали про нас інші люди. Він нічого з цього не візьме взамін за наші душі. Більшість того, що ми здобуваємо і здобуваємо, Воно буде просто все рівно в той день. Все це стане абсолютно беззмістовним, що б ми з цьому в житті не здобули з вами. Яка користь з того всього? Якщо ми не попіклуємося про свої душі до того, як станемо перед святим, вічним Богом. Що дасть людина взамін за душу свою? Господь Ісус запитує. Що з того, що ми можемо здобути з вами в цьому світі, ми зможемо запропонувати Йому взамін за свої душі? Є єдине, що Господь може прийняти взамін за наші душі, це жертву свого Сина. Немає абсолютно нічого іншого, крім свого Сина, який помирав на хресті, взамін за наші душі, щоб Господь прийняв. Знову ж таки, але щоб мати цю жертву за свою душу, треба побачити, що ти не можеш йому нічого запропонувати. Ні з того, що ти можеш здобути, ні з того, що ти вже здобув. Треба побачити, який, що Бог є святий, а ти є грішник. І треба прийняти цей дар простою вірою в Божого Сина, покаявшись в своїх гріхах і увірувавши в Нього. Щоб мати що дати Богові взамін за свою душу, треба мати Божого Сина своїм Спасителем. Треба мати Божого Сина як жертву, яка була принесена за твої гріхи. Треба покаятись перед Богом Святим і увірувати в Його Сина. Шостий розділ Матвія, тридцять третій вірш ще прочитаємо. В цьому розділі Господь також говорить про ті речі, які ми здобуваємо на протязі свого життя. І Він говорить тут про ті речі, які насправді є важливими для нас. Він говорить про те, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, у що зодягнемося. І вірш тридцять третій Господь говорить: шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Бо якщо ми просто сконцентруємося на тих тимчасових речах, які дійсно є потрібні, які нам треба кожен день, які ми здобуваємо кожен день, але не подумаємо першочергово про свою душу, яка користь з того всього буде? Якщо в один день ми станемо перед тим Богом, який має владу вкинути наші душі в місце вічного засудження.
Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його. Все це вам додасться. Господь говорить, щоб ми шукали найперш Царства Божого. Не просто так Він це говорить, а Він говорить, щоб ми шукали найперш Царства Божого, бо його можливо знайти, поки ми тут. Поки ми живі, його можливо знайти. Можливо точно знати, що твої гріхи є прощені. Можливо точно знати, що ти не йдеш в місце вічного засудження і Бог не вкине твою душу в геєну огнену. Можливо точно знати, що ти йдеш в Боже Царство, знайшовши Божого Сина своїм Спасителем. Покаявшись перед святим Богом, що ти є грішник, який не має що йому запропонувати, і прийнявши Божого Сина своїм Спасителем. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Але якщо це не стане для вас чимось найпершим, чимось найбільш важливішим, важливішим, ніж то все, що ви можете тут здобути, важливішим, ніж ті всі інші потрібні речі, ви не зможете його знайти. Ви не зможете прийняти то спасіння, яке приймається просто через покаяння і віру в Божого Сина. Але якщо це не стане чимось найпершим для вас, воно не відбудеться. Саме тому Господь говорить, шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його. Бо це повинно стати чимось по-справжньому важливим. Ваша душа для вас, ваша вічність для вас. То, що ви згрішили проти святого Бога, повинно стати чимось важливим для вас. Щоб ви знайшли це Царство Боже, щоб ви знайшли Божого Сина і знали, що ви йдете навічно в Боже Царство, а не в вічне засудження. Ще один вірш прочитаємо в Марка десятого розділу, вірш сорок п'ятий. Це також будуть слова Господа Ісуса. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити, і душу свою дати на викуп за багатьох.
Щоб ми мали що дати взамін Богові за свої душі, Божий Син прийшов в цей світ і душу свою дав на викуп за багатьох. Божий Син прийшов в цей світ, щоб ми, коли станемо перед Богом, не були вкинені в геєну. Щоб той, хто має владу це зробити, не зробив це з нами. Божий Син прийшов в цей світ, щоб ми змогли знайти Царство Боже. То, про яке Він говорить найперш, шукайте Його. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили Йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. На тому Голгофському хресті Він дав свою душу за наші душі. Він був покараний, покараний Богом, щоб наші душі мали викуп. Знайшовши Божого Сина, вірою в Нього, ви будете мати викуп за свою душу. Ви будете впевнені в своїй вічності. Ви будете знати, що Він ніколи не вкине вас в місце вічного засудження, знайшовши Божого Сина. Знову ж таки, але якщо це ніколи не стане найпершим, якщо ми будемо переживати більше за інші речі, ніж за свою душу, якщо ми будемо хвилюватись більше за своє тіло, ніж за свою душу, якщо ми будемо більше концентруватись на тому, що можна здобути тут, аніж на тому, що ми дамо взамін Богові за свою душу, цього просто ніколи не станеться. Ви не будете мати викуп за свою душу, якщо це не стане для вас чимось найпершим, найбільш важливішим. Господь кличе, як своїх друзів, щоб ви знайшли найперше, те, що є найважливіше в цьому житті. Все інше додасться. Це найважливіше походить, приходить через покаяння і віру в Його Сина. Шукайте цього ж найперше. Нехай Господь допоможе.